Доброго дня! Хотіли б сьогодні представити до вашої уваги наші дражирувальні барабани на вісімдесят літрів робочим об'ємом. Як можете бачити, виконані вони один з нержавіючої сталі, один з міді. Всередині все відповідає харчовим нормам. Тут у нас також цей барабан після перевірки піском. Цей барабан у нас ще в процесі. Тобто сама чаша у нас тут виготовлена вся повністю з міді, відповідає харчовим нормам. Керується у нас це все з нашого пульта керування. Загальна кнопка живлення. Трішечки почекали. Регулятор швидкості у нас. Зелена кнопочка — це старт, червона — це, це стоп. І відповідно можемо при потребі міняти швидкість обертання нашого дражирувального барабану з п'ятдесяти герц, вірніше навпаки до п'ятдесяти герц і до самого-самого мінімуму. Геть потихесенько, потихесенько, геть-геть-геть.